Сергій Коваленко, заступник голови обласної державної адміністрації, народився двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Закінчив Одеський державний університет імені Мечникова за освітою викладач німецької мови та літератури, а також Кіровоградський державний педагогічний університет імені Винниченка, є магістром управління навчального закладу. Трудову діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Указом президента України від другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімсот п'ятдесят присвоєно звання «Заслужений працівник освіти України».
Доброго ранку.
Доброе утро. С наступающим праздником вас.
Доброго ранку. Дякую вас теж.
Е, Хочемо запитати, скажіть, будь ласка, що влада підготувала для нашого міста саме на восьме-дев'яте травня?
І не лише для міста, а для всієї області.
Угу.
Е, уже п'ятого травня відбулось відкриття виставки документів та матеріалів, присвячених вшануванню подвигу героїв антитерористичної операції, де взяв участь голова обласної державної адміністрації Сергій Анатолійович Кузьменко. шостого травня відбувся вперше за часи незалежної України парад духових оркестрів, де взяли участь двадцять два духові оркестри з різних регіонів Кіровоградської області. Сьогодні відбудеться відкриття трьох пам'ятних дошок в Кіровограді. Відбудеться відкриття Алеї Слави. Завтра відбудеться урочиста хода та покладання квітів до пам'ятників, які є на фортечних валах. І саме основне, що десятого травня ми будемо вшановувати і жінку-матір, оскільки десятого травня День матері, і в першу чергу ми будемо звертати увагу на тих матерів, які втратили своїх дітей в таких умовах, в яких знаходиться зараз Україна.
Мгм. А восьмого числа где будет проходить мероприятие? И девятого а откуда э, стартует сам, м, сама хода?
Від площі Героїв, Героїв Майдану о дев'ятій тридцять дев'ятого числа. Сьогодні початок о дванадцятій годині
Мгм.
Угу.
на Алеї Слави.
Скажіть, будь ласка, скільки взагалі ветеранів на сьогоднішній день є в Кіровоградській області? І в- чи в Кіровограді?
В Кировограде, в Кировоградской области.
В Кіровоградській області живе більше тридцяти тисяч ветеранів. З них шість тисяч – це учасники бойових дій, і шістсот з цих учасників – це тим, кому більше вісімдесяти п'яти років. В Кіровограді більше семи тисяч ветеранів, з них майже дві тисячі – це учасники бойових дій, і сто з них є тими, хто вже старше ніж вісімдесят п'ять років.
Як сьогодні держава турбується про цих людей?
Оскільки є е, одноразові виплати, тобто це в залежності від категорії, от до, от, до банківських установ або поштових відділень надійшли кошти для виплати понад цим тридцяти тисячам ветеранів по Кіровоградській області, і в залежності від категорії, чи це інвалід війни, є різні виплати, чи учасник бойових дій, чи особа, яка має заслуги перед батьківщиною, чи члени сімей загиблих, чи учасники війни і колишні в'язні. Тобто це в залежності від категорії відповідна сума коштів, але те, що постійним є, це треба говорити, а не лише одноразовим, тобто медичне обслуговування, санаторно-курортне обслуговування – це інші спеціальні програми, які спрямовані на е, забезпечення ветеранів, на підтримку ветеранів.
Це є все безкоштовним, да, для ветеранів?
Безумовно, безумовно, безумовно.
Угу.
А, вопрос, а как, как вы считаете, насколько важна история для нашего государства?
Оскільки Україна, дякую за це неймовірно гарне питання, оскільки Україна, на мій погляд, та й не тільки на мій погляд, я впевнений, розділяють всі українці цю точку зору, була найбільш багатостраждальною країною, європейською країною в двадцятому столітті. І для того, щоб не повторити тих помилок майбутнього, ми повинні пам'ятати цю історію і знати цю історію. І саме тому президент встановив е, указом також День пам'яті і примирення, коли ми перестаємо святкувати. Ми нарешті починаємо вшановувати тих людей, які в двадцятому столітті і зараз в двадцять першому забезпечують нам право на життя. Я хотів би просто коротко, щоб, оскільки комплексно ми можемо коли бачити, що відбувалося в двадцятому столітті, для того, щоб не повторити це надалі. Тобто ем, встановлення радянської влади і бажання бути України незалежною, бої під Крутами, і скільки таких боїв було під Крутами в той час. Потім Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, коли першого вересня тридцять третього року до шкіл, які на території нинішньої Кіровоградської області, прийшла лише одна третина учнів, які, які прийшли, від тих, які прийшли першого вересня тридцять другого року. Потім Друга світова війна не, не розпочалась для України, вона не двадцять другого червня сорок першого року. Вона розпочалась першого вересня тридцять дев'ятого року, коли фашистська Люфтваффе бомбардувало Львів. Е, і безповоротні втрати в Другій світовій війні від восьми до десяти мільйонів українців, народу України. Потім сорок сьомий рік, потім е, сльози матерів е, е, тих і, і дружин тих, хто загинули в Афганістані. Потім е, після двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року першотравневі демонстрації і нарешті незалежність України, бажання жити по-європейськи, по-людськи це означає.
І все одно не виходить, все одно анексія Криму нам наш брат не дозволяє, все одно на сході України, в шахтарському регіоні, звідки з-під землі з'явились танки, з'явилась така величезна кількість зброї, і вже рік як стріляє, рік як вистачає гармат. Ну хто зна, ніхто вірить про те, що саме в тій частині Донецької, Луганської областей така кількість запасена була танків, буків, які можуть збивати боїнги, набоїв і таке інше. І саме основне урок двадцятого століття, те, що ми зараз бачимо на сході України. Зараз Україну захищають нащадки тих, пліч-опліч захищають Україну, нащадки тих, хто був по різні боки барикад в Другій світовій війні, коли українці вбивали українців. Це важливо.
Дякуємо, дякуємо вам, що сьогодні завітали, що розповіли про ті заходи, які будуть відбуватися. Дійсно, треба пам'ятати і не повторювати тих помилок, які вже ми маємо на цей день. Дякуємо вам.
Сергей Петрович, мы вам желаем, хоть это и часто сейчас произносится, но это очень важно, мирного неба над головой нам, вам и всем, всем жителям Украины, а не только нашей области.
Прошу.
И, э, друзья, всех с наступающим праздником. Мы двигаемся дальше эфиром.
Дякую.